В эти выходные в Киеве провели тренинги и мастер-классы для семей, которые пострадали на востоке Украины. Дети и взрослые своими руками создавали патриотические футболки, плели украшения и даже пробовали играть на музыкальных инструментах. Подробности в нашем следующем сюжете.
Татусі усіх цих дітлахів не змогли повернутися із зони АТО. І сьогодні малеча чи не вперше за довгий час усміхається. Бо від важких думок їх вправно відволікають майстер-класами небайдужі волонтери. Дитячі серця потроху захоплює вир фарб, рукоділля, музики та забав. Серед учасників майстер-класу і Маша. Дівчинка із особливою увагою виводила малюнок на патріотичній футболці, старанно обирала кольори. З тим, кому подарує красу, визначилася одразу.
Цей малюнок засу... засунула під цю кофточку, ну і потім обвела і почала <laughs> малювати. Сама буду носити.
А якщо мама попросить?
Да.
Окрім Марійки, художниці, у Світлани ще є донька. Жінка розповідає, у цій складній ситуації підтримують одна одну щосили.
Він під Іловайськом, в Іловайському котлі загинув. Він встиг там побути десь близько місяця. Вони дев'ятого липня пішли, і двадцять дев'ятого серпня вже його не стало. двісті процентів, що це не дарма. І <laughs> про це я навіть не, не буду не сперечатись ні з ким, ні, не, ні, обсуждати тут нічого. Боляче, боляче досі.
Світлана упевнена, горе у кожної родини своє, і без сторонньої підтримки подолати біль складно. А подібні проекти треба запускати не лише у столиці.
Є такий синдром, коли боїшся доторкнутися до чужої біди, хоча в тебе така сама, в принципі, вона є. І навіть коли психологи з нами спілкуються, намагаючись допомогти, але все одно е, вводять в такий стан, коли просто, ну, я починаю плакати.
Зустрічі у Києві організатори беруться проводити щотижня.
Хочемо проводити спеціальні психологічні тренінги. У нас також є юрист-волонтер, який також буде їм роз'яснювати такі пояснювальні роботи по документам. Так, вони додому приходять, вони повертаються в цей стан, якби їм це все нагадує про тата. От, але от на даний момент, от хоча б от цих п'ять годин ми зробимо для них щось хоро-, добре таке, от, і вони трохи забудуть.
Поки до столичних волонтерів звернулося понад добрий десяток родин. З ними працюють вже близько року. Закликають доєднуватися і колег із інших регіонів, адже щиросердної допомоги забагато не буває. Людмила Кліндухова, Олексій Грибський та уся команда сто дванадцять.